Три. Хей, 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 з вами YurkaGame. Сьогодні ми продовжуємо грати у Майнкрафт. Сьогодні зі мною.
Максики.
І, до речі, якщо ви бачите, що роблять там зліва, будь ласка, не, ро- не дивіться на це.
Оце. Ага.
Сьогодні завжди ми будемо грати в міні-ігри на сервері LiteCloud. Макс, на яку ми підемо міні-ігру?
Б два. Ой, давайте сьогодні покажемо Skywars.
Добре, давай перший Skywars, потім Bedwars.
Угу.
Як завжди можна сказати.
Портальчик. Нема серверів чи що?
На п'ятий зайшов.
Просто покупати свай.
А, давай я тепер на Skywars для двох. Мегашайр.
О! Оця, оця ігра взагалі бомба.
Ні, я ліпше вийдемо, бо там матч мало людей. Краще ти там, де багато людей. Вот Divine.
Діварі? А, слопало.
Ну, що будемо робити? Нападати чи що?
Диван.
Давай нападати.
Давай.
Я, я, я думаю, ви знаєте, чому я вчора не знімав, бо вчора було чудове свято, яке ніхто не любить.
Перший дзвон, перший край.
Я пішов вже в шостий клас.
Там так співали смішно.
Я вже пішов з ним в шостий клас. Правда?
Та, звісно, у нас такий клас файний.
Капець файні парти погрижені, блін.
Якимось бобрами.
Бо правда. Ну, м, вже чотирнадцять, ще десять людей.
Напічкали. Ми б хотіли зняти, але щось
Давайте я продовжу, коли ми. А, або не треба, вже чуть ще трошки людей. От бачите, вже вісімнадцять. Я хотів, я хотів нажати на паузу і дочекатись, коли зійдуться люди. Бачите, вже просто двадцять чотири. От Макс.
тут я.
Я йду в гарячу смолу. А, гаряча смола.
А.
Сильно гаряче. О, жидкий азот. А, жидкий азот ще холодніше. Ліпше, ліпше вже смолу. Все, я не успів смолу. Мені тепер холодно.
О, так, що беремо? Меч. Я меч.
Ну я беру меч. Твій сундук оцей? Там ти на нього. Ні, то мій, оце мій. А то твій.
Тут ти зразу не спиш.
вісім, сім. Багатенько людей, я не думаю, що ми справимося. Мені здається, як ми як завжди програємо.
Блін.
Там нічого не було навіть броні. Там була хіба їжа і, і желізний меч. У мене броні навіть немає, і ти кажеш, бліна.
А я хай буде.
Дай мені трошки броні.
У мене нема. А тебе є чим будуватись?
Ні, зато в мене є кірка.
Є. У мене теж є
Ні.
А знаєте, так, ви вмієте так робити?
Макс, ти дебіл. Та.
Это Алёша Попович кровать.
Альоша Попович не вміє так.
Це наш друг його звати, Альоша.
Альоша Поп...
Ми його назвали Альоша Попович. Чи ж Попаний чи що?
Альоша Попович, блін.
Попаний, попаний.
Попою. Ну,
Йой!
поздравляю вас всіх, всіх з цим дуже класним пра... е, як його святом. І Макс впав.
Подивись, що.
Я бачив. Я бачив, як ти падав.
Та через полублоків.
Вітаю вас з цим дуже класним святом, друзі. Щоб у вас таке кожен день було. Звичайно, що ні, у вас таке не має бути ніколи.
Яке?
То свято, що сталося у нас, Макс.
А, чекай.
Макс, нащо ти копіюєш нашу однокласницю?
Марта, Маршка.
Вона постійно шмаркає на уроках. Вона бридка.
Тьфу на неї. Тьфу.
Тфу на неї. Та, тфу на неї. На бредота.
Тьфу, тьфу.
Ура! Сьогодні нас посадили з Максом на останню парту. Разом.
Двоє.
Двоє разом.
Нарешті, що ми вже шостий клас перейшли.
Тут задовбало бути в п'ятому класі.
П'ятий клас там учоби.
Яка, яка моча?
З учоби ти
<laughs> Моча.
тривай це.
А я такий п'ю. Ну і, і зараз ми підемо на Бедварс.
Та як то можна програти? Давай ще раз знімемо.
Та нормально так. Вже дістав постійно перезнімати. Поняв, Макс? Все, вже не треба буде знімати.
О, що за лисий хачахан?
Чуєш, Макс? Вже такого не говори на зйомках, мене вже то бісить.
Хачахан. Там якийсь хазуна.
Тепехнуло?
А.
Тебе тепехнуло?
Тепер, тепер. Яких?
Синій. Синій, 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 синій.
Зелений. Не є помаранчики.
Я надіюся, що з нас багато людей зайде. Або, або, або було ще би краще, якби ми з Максом були тільки двоє.
Білд бабату. Знаєте, що вийшло?
Який білба? Та хто не знає зараз дві тисячі шістнадцятого?
Ну що вийшло? Подивись. Це таке вийшло чи що?
Окси Артем. Не все поймут, немногие вспомнят. Окси, Окси Артем.
Юрчик. А Оксі Артем?
Так тут чувак такий зайшов. Макс, ти не поймеш.
Бердин. Золото моє. Желізо моє.
Желізо не моє.
Я вже беру шістдесят чотири блока і йду будувати на
О, я підібрав желізо. Я теж йду буду. А ні, я перше кровать забудую. Зроблю ось так.
Забудую. Подивись на те, хоча б забудую, на чим це що.
Я скло ламаю і ставлю пісковик.
Так. Щоб довше ламалось хоча б. Так. І тут ще треба поставити, бо так само можна зламати. Так, так. Все, тепер можна забудовувати кровать. Так, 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 так. І стіночку.
Збудується, подивись, хто збудується.
Я, я не знаю, як кровать забудовую. Та понятно, що хтось будується, не можуть вони на одному місці сидіти.
А, вони будуються. Ми скоріше.
Мені залишили золото і три зливка желіза.
Давай слизь, мовчи зараз.
Яка слизь.
Там слизь наш тут.
Яка слизь.
Слизь.
Я, я купив зайві штанішки, я чуваку нашому дав.
Є, він чувак хотів мене вбити.
О, Оксі Артем погиб. До речі, тепер тут не так часто викидають за чити, як тоді.
Я б цього вбив нарешті.
Тепер тут не так часто викидають за чити, коли, коли, коли я знімав один на міні-іграх.
Ось наш, наш слизь.
Тепер не так часто викидає, і це, по-моєму, набагато краще, чим коли було. Блін, я чуть не впав із-за того, що у вас путь не добудовують. Добре, що в мене є меч і броня.
Будь ласка, кажу, будь ласка.
Здравствуйте. Я чувака бачив, як скинув? Я його вдарив, і він полетів. Він стрибнув, а я його вдарив за той час.
Та ти сяді. Блін.
О, дівчинка молодець. Я йду їм зараз кровать зламаю червоним. Я запаркурив.
Я прикол.
Блін, стріляє тварюка? Ой, двоє стріляють тварюки.
Тут подивитися.
Та блін, дістали! Та дебіли. Я вже, я вже спеціально впав.
Тик-тик-тик-тик-тик-тик. Кабута я пиндик.
Чого ж ти шпиндик?
Ой-ой-ой, мама босс.
Макс, будь нормальний, вже дістав.
Добре.
Бо серйозно, як дебіл.
Я согласен, тебе така.
Вже знов таки саме. Ти як дебіл.
Добре.
Коли так робиш.
Добре. То мені подарує меч.
Ніхто.
На свято Валентина.
Але gasolina.
А не подарунок.
Чого ж ти подорожник?
Подарунок?
<laughs> Ти сам кажеш подорожник. О, лучник, добрий день. Я скинув лучника, ура!
Скоро деньги. Е, а ти на центрі?
С Новым годом.
Ти на цвинтарі?
Я, я, да, я на цвинтарі і тільки що якраз помер.
О, папа один хоче будуватися. О, папа, ти не на тут на район напав.
М-м.
У мене скоро буде лук.
М-м. Я забудував там прохід легенький до кроваті сундуками.
Лучик мене стріляє. Ай,
<coughs> Вибачте.
мене попав.
Я зараз буду дуже файно забудовувати кровать сундуками.
Співаємо, модя, модя. Модя, модя.
Макс, там ти не будь дебіл! Ти вже дістав.
Добре.
Добре. Ти бо серйозно як якийсь хворий.
Добре.
Ну.
То вже навіть бісить.
Зелені захопили нашу територію.
<laughs> Ні.
Я, я!
Кажеш, ти дебіл. <laughs> Тут ти вже нічого не скриєш.
Як ти?
Ну, а я, а, ну я не так, як ти постійно.
Опять. Опять. Хто на центрі є?
А я знаю. Веніамін. Веніамін Патлатий.
Потому що... Тут хто будує? Ти будуєш так сундуком чітко?
Чітко. Та, чітко, так буду з сундуками, чітко.
Чітко так шашликами робиш?
Якими шашликами?
Кожного шашликами.
До синій йде!
То наш. То ми.
Я знаю.
Ти що?
Я знаю, що ми сині. Я, я думав, я, я знав, що ти не страшишся.
Що не так? Каліки якісь не вміють грати.
Якийсь Мітя каже, дайте блоків.
Дайте блок.
Дай, дай якомусь Міті блоків.
Я йому їх дам вже. Що, що ти мені махаєш?
Пжж, він просить.
Пижи, пижи, пижи. Тобі його жалко?
Так.
Жалко? Він теж ще посилає. Оп. Я йду на Арсенія Яценюка нападати.
Там ти я сьогодні.
Ой, но! Арсеній?
Ну, бачиш, Макс, ти, ти вже не можеш перестати бути дебілом.
Тихо, ти там.
А чуєш?
Підонка.
А чуєш, подонок?
Тиш ти.
Чую я, чую я.
А, на лук, на лук, на лук, ти. Емія. Що, блядь? Емія. Опа.
На нас нападають чи що?
Ти візьме, і я взяв. И как? И как? Как он может это делать? сто шістдесят є. Мені треба суперлуки. Зараз у нас буде лучник. Ти в курсі?
Ні.
А ти знаєш, що це буде?
Ні. І, і знати не хочу.
Луки накупили. Ро.
<laughs> Чувак там півгодини стояв, я все підібрав.
Там.
Та. Мене, я вже купив блоки.
Бачиш. Зеленим захопили наш Алькатрас.
Алькатрас, блін. Не, не знаєш, що таке Алькатрас.
Ти хто буде?
Та.
Що?
Це тюрма така. Я знову під- я підібрав.
Ей, ей, ти.
Наверно, що поставив там блок. Я ламаю сундук.
Правильно. Правильна відповідь тридцять два.
Попляшем, деточка?
Ти дебіл.
Ну як, ну як, ніхто нікого не бив. Чого ти втікаєш від мене?
Нормально. Все.
Хоча мене забудувати. Ой-ой-ой, облудов.
Бісики, я забудував кровать.
Хоче мене забудовувати, чуєш?
Хто?
Якийсь прохожий.
Та хай забудує, то ти все підбереш.
Арсеній Геннадійович.
Добре, зараз кірку куплю і будеш знати. Не будеш мені яку, якусь фігню будувати. Получай свою фігню.
У мене вже суперлук.
Я, заб... я маю кірку, я розумник. Слизь.
У мене вже суперлук. Так, що тебе можна купити? Давай тебе куплю лук. Так, я йду, стріляю. П'ю! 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 Ні, ну все, йому хана. На нашу точку пішли.
Хай йдуть.
Наш чуваком суперлук. Блін, я би чуть-чуть попав. Я попав, є. Молодець, пішов ламати червоний.
М. Я чуваку в чат ла- постійно пишу, він мене просто бісить.
Я зараз ламаю червоним кровать. Чи базар.
Та хай собі ламає ту полоску, вона мені нафіг здалась. І свою ж побудував.
А червоно, червоний один.
І що? Я вперше в своєму житті йду на центр. Ну, правда, не вперше в своєму житті. Якого фіга? Чи там путь поломаний?
Я попав. Що? Е, чуєш, чи ти скинув? Я можу скинути. Тю. Тепер наша точка буде червона. Я буду на червоному точку. Блін. Ще один штрих, і я би.
І що би ти? І що би ти, а? Що би?
Ну, жри злий.
Крутелик.
Перше, в с- майже перше в своєму житті я купляю яблучко поїсти, а не щось інше.
Носки!
Які носки?
Скину, кажу.
А.
Які скину, які скину. Скин, скин, скину, що би сказав.
Сезам, откройся.
Що мені пушки.
Сезам, откройся.
Червоний йде ламати.
Нам?
Нападати.
Він дебіл? Він такий, він ще не бачить, як у нас кровать виглядає. Дуже в нас страшна кровать виглядає. Всередині.
Я вже забудувався, ми будемо центр. Центр наш зараз. Хто стріляє луками? Ти що, що, стріляй? Стріляй, що, зараз піду. Тобі дам. Ти що таке? Б'є та й б'є. Я не буду чекати. Я буду йти і буду йти. Я буду його відволікати, а поки нарешті він йде на геть.
Він на нас нападати йде?
Де геть.
А.
Я в хату спеціально, щоб купити собі хавчика. А хавчик коштує гроші.
А я думав, він безплатний, то.
Нарешті. Мясо мені нужно мясо. Или стейк.
А які глісти?
Кажу, стейк або стейк, ти глісти. Самі ти глісти.
<laughs> Глісти він.
О, зелений на нас нападає.
А що він нам зробить?
Він наверхом будується. Стріляй.
Там у нас лучники є.
Що, йди сюди, малышка.
А в мене є кірка.
Треба тут зламати. Він верхом будується. Ти, малышка, иди сюда. Ты, описанная малышка. Упала, упала, упала. Молодец, ты
Упала? Разумник.
Де хто підібрав такі розумні
Разумник.
На таких Эдуард. Котеночка. У нас такая чутка крепость.
Чуш, ні?
Тут такая четко крепость.
А може, я не хочу.
А може я... Двигать. Не, не нашу.
Я оцю стінку зламаю.
Тут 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 четко нормально будет.
Капець, чітко. Що тут такого крутого?
Чисть ты, четкий пацан, значит я number one. А ты что? Что ты?
Чуєш?
Я свободен, словно птица в небесах.
Думаю, ми дограємо і в той.
І може все буде.
Так. Бо вже, бо вже запис майже двадцять хвилин йде.
Два, два або
Давай, може, йду нападу. Без, вообще без нічого. Попробую. Бо бачиш, що всіх кроваті. Треба нападати, бачиш?
три. Вона і зелені.
Зелені на нашому островку з желізом.
Я тобі що казав? А ти?
А я підібрав все золото, а чувак зелений хотів підібрати. А я все підібрав. У зелених якраз зламали.
А я зелений.
А я заки піду на жовтих попробую.
Давай, давай денежку. Спи.
Я йду, може, погуль... попробую зламати. Я вбив зеленого.
Треба ще одного бити.
І ще один на нашому островку. Я йду на червоного нападу.
А я просто упав. Ага.
Я йду попробую. Ай, страшно. Він з луком. Дякую, він мене збер- він мене врятував. Я падав, а він в мене попав. Як?
Хто?
С... Зелений.
Що йому хана?
Йому точно хана.
Я йду. Де він є? Де він є?
Я його знайшов.
От я його бачу.
Ой, все, ой, все, ой, все, ой, все.
Зламати. У нас братва, а він ж. Де він є?
Що, сліпий чи що? Він тут вот десь.
Ми до нього його били?
Ні, ще. Він мене вбив.
Я зараз тебе спасу.
Та я вже помер, що як ти мене спасеш?
Може, я його бив? Та ні. Та він? А він де був? був?
М, Там де кровать.
Я його багато разів бив. Зараз.
Та багато разів вбив.
<laughs> Багато разів бив.
Та капець, як ти його не бачиш? Його ім'я там видно, блін. Сліпий.
Я ламаю тебе. Ок. Я його заробив. Я його бив. Чуть чекай на тепешку, добре, ми можемо ще виграти.
Зараз. А на що тебе ж я ж зараз закінчую випуск.
Мені здається, жовті виграють.
Жовті, а якщо ми?
А якщо червоні взагалі?
Я, я купляю ендерперл, купляю ми. Подивись, хто буде виглядати. Збоку. Я пішов на центр. А жовті ще є?
Та. А ви їх ламали чи що?
Я кажу, вони буду, вони хотіли будувати варпом навіть до кого?
М.
До зелених. Збираюся.
Вже не знаю, вже не знаю для чого. Іди попробуй напасти на, ж- на жовтих. Там лучники, лучник, лучник.
Я... Як я...
Бобер. Та все, ти помер.
Блін.
Ти і, сто, і стоїть, дивиться, як його б'ють.
Ти є в мене глючі там, так трясе.
Ну. Ну, добре, друзі, на цьому випуску закінчився. Всім удачі, всім пока.